Одним із тих, хто одразу ж почав користуватися велопарковкою, вчитель Віктор Дудаль. Каже, що залюбки їздить до першого ліцею на велосипеді, хоча має вдома і автівку.
Чудова ідея, дуже зручно, як дітям і, в принципі, як викладач теж користуюсь. Тому набагато зручніше в порівнянні з тим, як просто чіпляти до паркана.
Учень цього ліцею Ілля каже, що такі велопарковки дуже корисні.
Я думаю, що це чудово, чесно, це дуже класний проект, бо зараз така трішки проблема є з велопарковками, то що багато ще не мають змоги там на автомобілях, їздити на якомусь транспорті, тому зараз поки тепло, всі на велосипедах.
Дві учениці першого ліцею написали проєкт. До них доєднався учень ліцею номер 2 та активісти громадської організації «Екогвалт».
Я долучилась до цього проєкту, тому що змінювати місто – це круто. І плюс це є дуже хороший досвід. Мені це подобається, тому я дуже була рада взяти участь у цьому проєкті.
Всього за кошти проєкту вдалося встановити 20 велопарковок у школах міста.
Ця думка, взагалі, ініціатива саме про велорух стала через наші моральні потреби. Ми приїжджали у школу на велосипедах, а не було куди просто його причепити. Тобто це є дискомфорт. Ми бачили, що велосипеди паркують до парканів, до дерев. Ми зрозуміли, що потрібно за це братися.
Голова організації «Екогвалт» Максим Вердиш зазначив, що окрім встановлення велопарковок за кошти фонду, є ще нагода і прочитати ряд лекцій про екологічно свідомий спосіб життя.
Коли дівчата просто підсвітили, що в школі прямо складають велосипеди в два поверхи, 50 велосипедів перед школою, просто проїхати не можна.
Велоактивісти продовжують розвивати цей рух у місті над Прутом. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровеншук, телерадіокомпанія «РАІ».